Наша родина пече хліб вже більше 20 років. У нас 99% це переселенці з села Юнаківка і ближчих сел, місто Суми. Ми всі зберегли цей колектив, залишилися працювати в рідному краю, в рідній області, нікуди далі ми не переїхали, тому що розуміємо, що треба працювати, треба забезпечувати людей роботою. Ми пережили обстріли, авіаудари, ворожі БТРи. В березні 24-го року ситуація різко погіршилася, тому що почали летіти каби. Один із перших кабів прилетів до нас в домівку.
Це хата. Це кухня. Вікон немає, дверей немає. Ну, це була спальня.
Зараз ми відновили роботу. Підприємство складно. Хотілося б, щоб держава звертала увагу на таких підприємців з прикордонної, прифронтової зони, надавала якусь допомогу, преференції, податкові пільги. Хліб – це наше життя, це справа нашого життя.